Вітаю вас, товариство, на каналі Я у мами емігрант. Тема сьогоднішнього відео – це поліцеальні школи. Розберу, чим так корисний цей навчальний заклад для українців, як поступити і як проходить навчання. Все це буду підкріплювати власним досвідом, бо сам вже як кілька років назад закінчив поліцеалку. З вас по лайку, по підписці, не забувайте, в мене є група на Фейсбуку, в Телеграмі, додавайтесь. Ну а ми поїхали. Що ж таке взагалі поліцеальна школа? Поліцеальна школа – це професійний навчальний заклад, який надають можливість здобути освіту після закінчення середньої школи. Основна мета – це підготовка до конкретної професії. Медсестра, логіст, IT-спеціаліст, бухгалтер. Взагалі вибір тих професій, на які навчають, виходить від ЄС, де в них брак взагалі рук робочих. І вони на цю спеціальність і навчають. Тобто, по суті, якщо є такий напрямок, отже, його дефіцит в даному моменті на ринку праці. Навчання триває від 1 до 2,5 років, залежно від обраної спеціальності. Усі поліцеалки можна розділити на два типи. Це державні, які підтримуються державними фондами, і приватні, недержавні з громадськими правами. Всі типи поліцеальних шкіл реалізують основну навчальну програму Міністерства національної освіти РП. Тобто в будь-якому випадку програма навчання має відповідати встановленим державою. І не плутайте з курсами, бо часто на поліцеалках на сайтах іде перелік напрямків, на які навчають, і деякі з них це курси. Курс не відноситься до того, про що ми зараз розмовляємо. І він не надає ті переваги, про які зараз я вам розкажу. Отже, для чого взагалі поліцеальні школи для українців? По-перше, це перекваліфікація для ринку праці Польщі. Тобто, зрозуміло, що ви здобуваєте другу освіту або перекваліфіковуєтесь, це взагалі навчання, це завжди добре. Можливість здобути нову професію безкоштовно або ж за низьку оплату, бо є деякі поліцеалки або деякі напрямки, які є платні, але там буквально небагато, наскільки я пам'ятаю, 100, 200, 300 злотих на місяць, щось в такому дусі. І взагалі поліцеалка не потребує знання польської на високому рівні. Тобто не треба здавати ніякі екзамени, підтверджувати знання мови. Я пішов в поліцеалку, коли я пробув в Польщі буквально навіть не цілих півроку. Я прибув весною, а в вересні я вже пішов в поліцеалку. Причому про них я узнав, вже будучи в Польщі, через YouTube, через такі самі відео, де мені пояснили, для чого це взагалі треба. Я цим захопився ідеєю, взагалі, що можна навчитись і поєднувати це з роботою основною. Ну, але про все по порядку.
Деякі програми можуть бути корисними для тих, хто шукає можливість працевлаштування за кордоном далі в ЄС. Адже цей диплом – це є сертифікований диплом Євросоюзу. Тобто не тільки він по Польщі діє, а по всьому ЄС. І напрямки, до речі, вибираються з дефіцитних по всьому Євросоюзу, не тільки в Польщі. Плюс, що нам дає поліціалка, це досвід стажування. По закінченню, точніше, коли ви закінчуєте, перед останніми екзаменами вам треба здати стажування. Це, наскільки я пам'ятаю, 20 робочих днів треба відпрацювати по спеціальності. Є, звісно, моменти, що можна цього не робити, але деякі поліціалки допомагають в цьому питанні, тобто вони вас направляють кудись, де вас можуть прийняти як на стажування. І відразу скажу, в більшості випадків це стажування є безкоштовне, але вас там сильно не задовбують. Я, наприклад, як йшов на техніка-інформатика, то я пішов на тому підприємстві, на тому самому заводі, де я тоді працював на той момент, я прийшов в IT-відділ і запитався, чи можу я у вас пройти практику. Поговорив з HR-ами, з IT-відділом, окей. Я приходив просто перед зміною, залишався після зміни на пару годин, і мені, якщо чесно, вже через тиждень сказали, якщо хочеш, ми тобі можемо підписати, що ти всі ці години відробив. Кажу, окей, дякую, але я ще похожу, я ще повчусь. Мене дійсно люди, які займаються в цій сфері, і я в них навчався, тобто я в них постійно питав щось, вони давали мені якісь завдання, згодом все важчі і важчі, аж поки я просто сам на заводі з телефоном айтішника не ходив і не допомагав, кому це треба було. І ще одна перевага, для чого ж ці поліціалки нам треба. Це підтвердження знання польської мови на рівні B1. Це нам треба буде, коли ми будемо подаватись на резидента Європейського Союзу. Відео про це я от сюди закину, де я детально розібрав, що таке карта резидента ЄС. Це сталий побит, який ви можете набути через 5 років. Але для цього вам треба підтвердження знання мови. І це підтвердження можна здобути або закінчивши поліціалку, або здати державні іспити, які проходять раз в півроку. Тому поліціалка, якщо ви тільки прибули або вже якийсь час проживаєте в Польщі, must have для вас. Далі це, що нам дає поліціалка, це можливість адаптуватись в Польщі. Я йшов, як я вже казав, майже не знаючи мови, розуміючи, не говорячи, і воно мене дуже сильно форсувало для розуміння взагалі самих поляків, як вони себе поводять. Я був спочатку здивований, коли приходить викладач з кружкою кави, і студенти собі спокійно теж щось там п'ють під час навчання, щось там їдять, всім байдуже. Просто всі собі такі на easy, захотів поїсти — їв. Ну, добре, дякую, що хоч не з набитим ротом вели лекцію. Ми відійшли від теми. Їдемо далі. Ще одна перевага поліцеалок – це можливість поєднувати навчання з роботою. Бо поліцеалки зазвичай навчання йде або в вечірні години, або на вихідних. На ваш вибір. Я брав на вихідних, точніше, це навіть через вихідні. Тобто вихідні ви навчаєтесь, вихідні відпочиваєте, вихідні навчаєтесь, відпочиваєте. У мене зазвичай це було десь з 8 до 13 пари. І, в принципі, все. 2 дні відходив, субота, неділя, і гайда. І там так само є канікули, літні, зимові, ще якісь там канікули. Тобто навчання, по суті, не так вже й того і багато. Тепер же ж про вимоги. Хто може вступити до поліцеальних шкіл? По суті, критеріїв дуже мало. Це у вас має бути атестат про закінчення середньої освіти, легальне перебування в Польщі і фотографії. Все, по суті. Всі вимоги. Вік не має значення. Може вам бути 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. І це справді так. Тобто це не так, як в Україні, наскільки я пам'ятаю, що в заочки там, ну, певний вік був людей. Тут я бачив, як і 17-річних дітей, ну, в принципі, їх можна так назвати дітей, як і під 50 і 60. І всі отак в разнобой. І ходили, здавали всі однаково. Тобто не переживайте, якщо вам далеко за щось, можете йти, якщо ви хочете вчитись, ідіть і вчіться. Ніхто на вас не буде тикати пальцем, це там норма. Як поступити до поліцеалки? Тут теж багато нема про що розказувати. Спочатку вибирайте собі спеціальність і навчальний заклад. Є, і коли я був, найпопулярніші були в моєму місті це cosinus, żak, і, в принципі, більше не пам'ятаю, які ще поліцеалки були, але, думаю, їх є багато. Може, в Лодзі просто, як завжди, дуже мало всього знаходиться. Я ж обрав cosinus, не пам'ятаю, по яким критеріям, це було вже років 5 назад, 6 назад я обирав, тому я зараз не пригадаю. Я все робив в інтернеті. Кожна школа має свій сайт, де є розписані спеціальності, на які ви хочете навчатись, і обираєте, подаєте заяву, підготовлюєте документи і здаєте їх. Все. В кожній поліцеалці список може відрізнятись, але не суттєво. В основному це фотографії, думаю, здобути неважко.
Диплом, точніше атестат про закінчення середньої освіти. Тобто школи. Закінчення школи — це основна вимога, тому так і називається поліцеальна школа, чи післяліцейна. Я як приходив, ну, зрозуміло, що я з собою атестат не брав, бо в мене був диплом магістра з собою. Нащо мені той атестат, в принципі. А от тут мені якраз ні, нам не підходить твій магістр, нам треба іменно середня освіта. Я кажу, ну, а як так? Я б не здав на магістра, якби не закінчив школу. Ну, а нас то не хвилює. І причому відразу готуйте переклади. Плюс свідоцтво про народження і, в принципі, паспорт, і, ну, легалізація. Віза, без віз, карта, все що завгодно. Думаю, українцям зараз дуже важко бути нелегально в Польщі. Як же ж проходить саме навчання? Є теоретичні, так і практичні навчання. Зазвичай, як я казав, це вечірні або вихідні. Скажу відразу, це поліцеальні школи, вони відрізняються тим, що вони націлені на практику. В мене було 4 семестра, 2 роки техніки інформатики, як казав. Перший семестр був такий загальний, там була і англійська, і підприємництво, багато таких загальних предметів, але це був лише перший семестр, але були, понятно, що і направлені по моєму напрямку. Тобто по інформатиці теж там багато було предметів. І локальні мережі, і все це було на першому семестрі. І коли прийшов другий семестр, в нас теорії майже не було. І, в принципі, і коли практика, я кажу з досвіду свого техніка-інформатика. Ми приходимо в клас, в аудиторію, де на кожному місці стоїть ноутбук, і викладач вписує на проєктор, показується те, що він робить за компом, показується, як він вписує якусь команду строку, що він робить, і потім гайда, люди, повторюйте те, що я зробив. Я зробив ото, то, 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 воно зробило то, то, то. Все пояснив, все, тепер ви своїми руцями робіть точно те саме. Якщо комусь щось не зрозуміло, руку догори, я підійду. Все, давайте гайда. І зазвичай це теж дають якийсь перелік завдань, де на уроці ти робиш їх, і потім просто показуєш викладачу, що ось я зробив. Зробив раніше, ідеш гуляєш. Або їсиш, або собі відпочиваєш десь перед наступною парою. І коли теж були, це не одні такі практичні в мене були заняття, були ще такі, коли ну, будова комп'ютера, зрозуміло, нам дають комп'ютер, отвертку, на, гайда, поїхали, колупай той комп'ютер, що тобі дали. Тобто тут дуже націлено на практику. Теорії мінімум, максимум практичних навичок. І тому, коли ви виходите з поліціалки, у вас вже є не тільки в голові, як воно працює, а ви вже більш-менш розумієте. Плюс це підкріплюється, як я казав раніше, практикою.
Тобто не той практикою, що навчають, а ту, що ви самі шукаєте і здаєте. І це, до речі, обов'язково, щоб закінчити поліцеальну школу. По завершенні, тобто в кінці на останньому семестрі, у вас буде державний іспит, після якого вже надається диплом закінчення поліцеальної школи. В мене було три спеціальності, тобто по кожному можна було здавати державний іспит. Але я не знаю, як зараз, коли я здавав, то можна було просто закінчити поліціалку без цих іспитів, і тобі дають свідоцтво про закінчення поліцеальної школи, просто в тебе не вписуються ці додаткові, так би сказати, напрямки, піднапрямки, навіть так їх назвемо. Але все одно це свідоцтво, не переживайте, воно вам працює як підтвердження знання мови. Ще про навчання в загальному. Скажу відразу, воно не важке. Просто треба ходити і не забивати. І не затягувати, як часто люблять студенти. Я знаю, я сам такий був, я все відтягував до сесії, а потім хапався за голову і не знав, що робити. Вчителі завжди допоможуть, точніше, я скажу все на своєму прикладі. Я не був у всіх поліціалках і в усіх напрямках. Я кажу конкретно Лодзь, Волчанська 86, вроді би, cosinus, технік, інформатик, 6 років назад. Так. І викладачі завжди можуть допомогти, десь щось підступитись. І ще одне забув головне сказати, що головна вимога, щоб вас допустили до іспитів, до ті, що на сесії. Це здати, ну це теж на кожному предметі, здати якісь там роботи три. В нас зазвичай так було на всіх предметах, якісь лабораторні, практичні, щось таке, або ж на парах там щось ви здаєте. І 50% пропусків, не більше 50% пропусків на заняттях. Це основні вимоги. Тобто, взагалі, це за енки основна вимога. Там вже про роботи три, то це кожен викладач собі сам обирає. Тобто, да, прогулювати можна, але не більше половини з кожного предмету. Тобто, може бути начітка одного предмету, потім другого якогось, тобто вони нерівномірно будуть іти. Якщо ви пів семестра прогуляли, а на другу половину пройшли, то так не пройде. Тоді у вас цей предмет може завалитись. Але тоді, як моя директриса тоді була, завжди можна було до неї прийти і сказати, що ну, я не міг приходити в той час на навчання, в мене там робота, в мене то, я десь виїжджав, я просто не міг, я хочу. І, в принципі, завжди йшли на руку і дозволяли здавати екзамен. Тобто викладач каже по списку: ти, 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 не допущений, бо у вас багато енок. Ідіть до директриси. Через буквально 20 хвилин хлопці приходять, кажуть: все, нам дозволили. Гайда, сідайте. Тобто саме навчання, як завжди. Семестр, в кінці екзамени.
Канікули, знов семестр, в кінці екзамени. Між екзаменами, тобто під час семестру, йдуть якісь роботи. Дають додому практичні або ж прямо на уроках робиш. В нас і коли я застав ще навіть коронавірус, останній семестр в мене був дистанційний. На сайті поліціалки були лекції, кидались, коли заняття, кидаються лекції, ти скачеш і тобі зараховується як присутність. І саме смішне було, що екзамен у мене так само проходив. У мене було завдання, буквально в мене там з'являється завдання створити сайт з такою-то формою, має така-то дія виконуватись, здати роботу, просимо до такого-то числа. Я дивлюсь, а в мене цілий тиждень, щоб здати екзамен. Класно. І ти туди загружаєш файли, викладач потім перевіряє, і все, гайда. Але це є тільки про свою професію, є багато інших. І до речі, якщо ви замітили, як я казав, що я приїхав сюди магістром і все одно пішов вчитись. Це мені дуже допомогло як в мовному питанні. Перші пари я добре пам'ятаю, коли приходив викладач чи директриса і розповідала, як буде все це відбуватись. І я сижу, я не знаю, я половину, може, що говорила, з того зрозумів. І, до речі, да, українці теж є і доволі багато. Вона розповідала, я не все міг второпати, що мені говорять. Не бійтесь, не переживайте, зрозумійте, не розумієте, перепитуйте викладачів. Не треба цього боятись. Так ви, в принципі, і поборете бар'єр свій мовний. І на кінець один лайфхак. В нас так було, якщо що, я вам цього не казав, коли як взагалі енки вписуються. Як в нас, наприклад, це було. Починається перша пара, журнал передається по класу. Кожен напроти себе ставить підпис. І зазвичай ставить відразу на всі предмети на цілий день, ну, щоб не бігати з журналом. І в нас було так, що ніхто не перевіряв, скільки підписів і скільки людей в класі. У мене було так, що я цілий третій семестр майже не ходив, я вирішив на вихідних попрацювати, щоб більше заробити, і прийшов тільки на сесії здавати екзамен. І мене допустили, бо дехто за мене ставив підписи, ніби я був присутній. Я не кажу цього робити, це неправильно, але признаюсь, я так робив. І я бачив пару років назад статті, що в газетах, в журналах, в медіа сполучних штатів, тобто в інтернеті, що żak, в поліціалку żak перевіряли підписи, що я знаю, вроді як викликали людей, які вже закінчили, щоб підтвердити їхні підписи. Не знаю, де там правда, бо я не бачив, тільки читав, і що там сталося, і чому тільки żak.
Але закликаю цього не робити, а ходити. Бо дійсно я тоді цей семестр мені дуже тяжко далась та сесія, і нервів, і всього, хоч і здав, але краще ходити, бо так ви, в принципі, більшому навчитесь. А в принципі, одна із причин, щоб ходити в поліціалки, це здобувати знання. Саме на такій ідеї я туди йшов. Я хочу навчитись новій професії, хочу бути інформатиком, хочу знати, хто такі поляки, як вони вообще в польському середовищі себе ведуть, і підтягнути мову, яку я на той момент майже практично, ну як не майже практично, я її розумів, щось балакав, бо я і перед тим, як приїхати в Польщу, читав книжки по польській мові, але все ж без практики. Якщо додивились аж сюди, з вас, ну, по-любому, по лайку за інформативність. Напишіть будь-який коментар, щоб це відео побачило як можна більше людей. Діліться з друзями, кажіть, що поліціалки — це класно, кажу від себе, сам там був, сам знаю. До побачення.